Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Банківський клуб, і в сьогоднішньому відео я би хотів вам розповісти про зміни, яких варто очікувати українцям, починаючи з першого червня дві тисячі двадцять третього року. І я би хотів зробити коротку анотацію цього відео і про що саме буде розповідатися в цьому відео. По-перше, ми розповімо вам про пенсії з першого червня дві тисячі двадцять третього року. Буде значна виплата одній з категорій пенсіонерів. Далі ми розповімо про субсидії та комуналку. Також розповімо вам про грошову допомогу від міжнародних організацій, чого варто очікувати з червня дві тисячі двадцять третього року. А також розповімо про масову перевірку пенсіонерів. І так, всі деталі розглядаємо у цьому відео. Поїхали! Що буде з пенсіями? По-перше, з першого червня дві тисячі двадцять третього року пенсіонери отримують значну доплату до пенсії, у деяких випадках навіть понад дві тисячі гривень. Доплата передбачена працюючим пенсіонерам, яка була нарахована ще у квітні. Проте у квітні, не дивлячись на те, що пенсія була підвищена, все ж таки в квітні, в травні її не виплатили, а в червні вам вже пенсіонерам працюючим будуть виплачувати підвищену пенсію із заборгованістю за квітень і травень. Тому деякі пенсіонери отримують значну суму одразу на руки. Далі, що ж буде з комуналкою? Тарифи на електроенергію хочуть значно збільшити. Однак уряд ще не прийняв рішення, як це треба робити. І щомісяця продовжують дію фіксованого тарифу, тобто гривня сорок чотири та гривня шістдесят вісім за кіловат годин. І, як кажуть експерти, однак з першого червня ця дія спливає, і перед першим червням нам будуть запропоновані інші тарифи. До чого готуватися українцям? Варто готуватися до тарифу в районі десь двох гривень п'ятдесяти копійок за кіловат годин. Може бути ще більше, особливо для тих, хто ба-, хто багато споживає, тобто понад норму тисячі кіловат. Людям, у яких електроопалення, якщо не буде пільги та субсидії, то буде дуже важко з оплатою електроенергії. Остаточно варіанти ще не представили, але це можуть зробити, як завжди, за два-три дні до самого підвищення. І так, слідкуємо за останніми днями, за останньою неділею поточного місяця, травня. Йдемо далі. Що буде з субсидіями? По-перше, оформлення та отримання субсидії хочуть принести на онлайн режим, натискання, тобто натискання однієї кнопки у додатку «Дія» або на порталі Пенсійного фонду України. Тобто хочуть зробити алгоритм, який сам пропонуватиме людям субсидії, якщо людина їх потребує. Як визначають експерти, а саме, якщо ви платите за комунальні більше ніж двадцять відсотків від доходів, то програма хоче зробити так, щоб автоматично пропонувати людям субсидії та змінювала її суму в залежності від вашого конкретного прибутку у конкретний відрізок часу. Що ж з міжнародними організаціями і їх виплатами на допомогу громадянам України? Виплати продовжують переважно тим, хто зареєструвався раніше. Нової реєстрації на порталі «Допомога» ще не відкрили. Відбуваються виплати напряму через організації та дуже вузькому колу людей.
І хочу напомнити, що ООН буде відновляти виплату тим, хто не отримав ці гроші, і варто очікувати цих відновлення цієї виплати десь в червні поточного року. І так, що з перевіркою пенсіонерів? Звісно, це не нововведення, проте з червня поточного року перевірки будуть поглиблені ще більше. Це пов'язано з тим, що всі бази зводяться докупи, і база Пенсійного фонду України, база одержувачів субсидій, база прибутку, база, де ви виїжджаєте за кордон, все зводиться до єдиної бази. І тепер, грубо кажучи, Пенсійний фонд України матиме всю конкретну інформацію про кожного громадяна України. І вже на підставі цього відбуватиметься верифікація всіх отримувачів пенсії. Не лише пенсіонерів, а й субсидіантів, отримувачів усіх послуг тощо. Верифікація відбуватиметься таким чином, що хто отримує незаконно, то допомогу, пенсію будуть забирати. Проте є нюанс у тому, що якщо якісь помилки у прізвищі чи імені, то комп'ютер не зможе скласти цю інформацію, і тоді, і тоді пенсіонери автоматично, автоматично урізатимуть виплати. Для цього варто звернутися в пенсійний фонд і, і актуалізувати вашу інформацію як пенсіонера. Або ж зайти на портал пенсіонера на порталі Пенсійного фонду і там перевірити всі дані, щоб оці всі переноси до бази єдиної були коректні і не було далі проблем з нарахуванням та виплату пенсій, субсидій та різних пільг.